Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – етюд у музиці. Етюд як музичний жанр сформувався на початку XIX століття. Спочатку це були вправи, зорієнтовані на формування певних технічних навичок, а вже згодом композитори-педагоги почали використовувати етюди як самостійні навчальні твори. Польський композитор Фредерік Шопен змінив погляд на етюд як тільки на навчальний твір. Він вперше звернувся до етюду як до високохудожнього твору. Саме в його творчості етюди досягли своєї досконалості. Вони стали не тільки навчальним матеріалом, а й творами концертних програм. Слово «етюд» має декілька значень. В образотворчому мистецтві твір, що написаний з натури з метою її вивчення в процесі роботи над картиною або скульптурою. В літературі невеликий твір або одноактна п'єса, події якої мають драматичний характер. В театрі вправа, яка служить для розвитку та вдосконалення акторської техніки, складається з різних сценічних дій, імпровізаційних чи заздалегідь розроблених викладачем, фотографії, художній знімок, епізод життя тощо. В музичному мистецтві етюд – п'єса навчального характеру, в якій застосовується певний технічний прийом гри або невеликий музичний твір віртуозного характеру. Бувають технічні етюди у творчості Карла Черні, високохудожні концертні етюди п'єси у творчості раніше згаданого Фредеріка Шопена, етюди картини у творчості українського композитора Андрія Штогаренка, симфонічні етюди у творчості Роберта Шумана. Сьогодні ми познайомимося з трансцендентним етюдом Франца Ліста. Усе своє життя Франц Ліст намагався довести свій технічний апарат до найвищого ступеня вдосконалення. Однак цей геніальний угорський піаніст та композитор, обертаючи на шок своєю віртуозністю сучасників, завжди підкреслював, що техніка потрібна йому не заради слави, а є лише засобом, за допомогою якого можна виконати музичний твір у всьому його блиску, так як задумав його композитор. Саме тому Ліст так трепетно ставився до етюдів, деякі з них навіть мають зв'язок з літературними джерелами або історичними подіями. Так, наприклад, етюд, написаний на честь українського гетьмана Мазепа, входить до числа найскладніших з 12 етюдів як у музичному, так і технічному плані. Для успішного виконання потрібна велика швидкість і витривалість, а також абсолютне знайомство з фортепіано через наявність великої кількості стрибків, що охоплюють більше октави. Сьогодні ми прослухаємо етюд Мазепа разом. Для цього постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте відповісти на запитання. Що ти запам'ятав про жанр етюд у музиці? В яких видах мистецтва зустрічається поняття етюд? З творчістю якого композитора ми познайомилися сьогодні на уроці та який музичний твір слухали? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу.